Друзі, всім привіт! З вами Radio Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами на зв'язку Тетяна Пастернак, і вона є експерткою в освіті у Нідерландах. Тетяно, я тебе вітаю. От сьогодні вже наш другий подкаст, і сьогодні ми з тобою поговоримо про е, школу, тому що в минулий раз ми розмовляли про садочки. Е, як твій настрій, розкажи?
<laughs> Доброго ранку, настрій чудовий, сьогодні вихідний день, дуже рада вас бачити. Так, сьогодні поговоримо про школи, але саме про початкові школи в Нідерландах.
Як вони відрізняються, за яким віком можна вступати в школу і взагалі які є нюанси?
Угу. Початкова школа відрізняється від української школи, по-перше, тривалістю. В Україні початкова школа триває всього-навсього чотири роки, з шести або семи років до десяти-одинадцяти років. В Нідерландах початкова школа триває аж вісім років. До першої групи діти йдуть уже, коли їм всього-навсього чотири роки, і це вже школа. І триває початкова школа аж вісім років до дванадцяти років або деколи до тринадцяти років, дивлячись, коли дитина народилася, чи посеред року, чи на початку року. Початкова школа також поділяється на три категорії. Це Onderbouw, це молодші групи, це групи з першої по четверту групу. Потім є так звана Middelbouw, це середні групи, це з п'ятої групи по шосту, і також є третя ступінь, це вища школа, це сьомі і восьмі групи. Тобто початкова школа все-таки ще поділяється на три ступені.
Крім того, що взагалі школа поділяється на три ступені, ще й початкова поділяється на три ступені.
І початкова школа також поділяється.
Ну, слухай.
Через що поділяється? Є різні нюанси. Як я вже говорила раніше, школа починається в чотири роки, група один і два – це аналог українського садочку, де фокус більш гра та розвиток мови та соціальний контакт. Вже група три і чотири – це український перший та другий клас, де діти починають лише вчитися читати, писати та здобувають базові навички математики. Ну і далі поступово <laughs> додаються різні предмети. Ми можемо про них також зараз поговорити, що вивчають в нідерландських школах.
Тобто починається з математики, все одно у них на математику йде більший уклон, тому що, наприклад, в мене у знайомих, ну і у більшості українців, коли діти приїхали у Нідерланди, то одразу пішли вчитися в школу І С К або в якісь різні назви шкіл, і це більш мовна школа, так, для того, щоб вивчити нідерландську.
Мгм. Так.
Але математика була базовим предметом у кожній школі, тому я розумію, що нідерландці дуже люблять рахувати.
Як я вже казала раніше, з кожним роком предмети додаються. Що цікаво для мене і чим відрізняється освіта в Нідерландах і в Україні, є базові предмети, але предмети також від школи до школи відрізняються. Наприклад, такий предмет, як в Україні це географія, В нашій школі відсутній, але в школі мого сина є. Це мене здивувало, або хімія, фізика, або якісь природничі науки. Що хочу сказати, в першій групі і в другій групі, звичайно, фокус – це гра, мова та математика. Вже в старших групах додається такий предмет, як малювання, трудове навчання також. В старших групах в деяких школах є також такий предмет, як наука. Це предмет, який складається з трьох категорій: це і географія, і біологія, і деколи фізика. Ось вони не розподіляються на різні предмети. Тобто оцінка буде лише за один предмет, хоча різні навички. Тобто в школі початковій задача якби, уряду, освіти Нідерландів – це дати лише базові навички, які потрібні для загального розвитку дитини. А в Україні у нас є кожен предмет, і ми знаємо, що в п'ятому класі вже, коли дитина йде в середню школу українську, за кожним предметом закріплений один викладач, тобто викладач географії, викладач історії, викладач англійської мови. В Нідерландах зазвичай це виконує один groep leerkracht, це як в нас класний керівник, який викладає ці всі предмети. Тобто вчитель повинен знати базово майже всі предмети початкової школи.
Це в початковій школі. Ну, в Україні це також один педагог, ну, принаймні у мого сина так було з першого по четвертий клас, у них була класна керівниця, котра викладала практично всі предмети, да, крім фізкультури.
Угу. Угу. Практично всі предмети. Ага.
А вже а, з п'ятого класу то розпочинається розділення саме по предметам, і кожний вчитель відповідає за свій предмет.
Так, з п'ятого класу. Угу.
Я нічого не хочу сказати, наприклад, на систему навчання в Україні, вона ту, дуже потужна, до речі, програма в Україні дуже сильна, і е, це помічають всі діти і всі батьки, принаймні математика у нас взагалі на супервисокому рівні. Саме відношення, якась атмосфера в школі, вона дещо відрізняється у Нідерландах. І дітки хочуть в Нідерландах іти до школи, вони з радістю йдуть до школи. І для мене це було, знаєш, трошечки дивно. Як ти думаєш, чому це так відбувається?
Так, так, мене це теж спершу здивувало, <laughs> тому що я також мама, і коли мій син хотів йти до школи, для мене це так трішки було важко сприймати. Чому це відбувається? Ну, перша причина і найголовніша – відсутня, відсутня соціальна дистанція між учнями та викладачами. Тут учні і учні-викладачі більш мають дружні стосунки, і немає нічого поганого в тому, наприклад, що учень підійде і тебе обійме. Це окей. Тобто спочатку я думала, вчитель, учень, обійнятися, що це таке? Ну, у нас дистанція підтримується.
Також немає такого фокусу на оцінках і на досягненнях дитини. Кожна дитина навчається в своєму темпі. Якщо в Україні, ну, і я навчалася, моя дитина, найголовніше там була оцінка, оцінка в табелі, контрольна робота і успішно все здати.
Мгм.
Тут такого фокусу немає, тому що якщо в дитини є труднощі, завжди з'являється або підтримка, або так званий remedial teacher, це м- українською, ну, додатковий вчитель, який допомагає з різними проблемами. Вони розуміють, що не кожна дитина може охопити всі предмети і знати все, ну, на світі. Ось це така друга причина, що мені подобається. Також школи дуже friendly. Що таке friendly? Немає, наприклад, форми. Ось білий верх, чорний низ чи синій, всі мають бути однакові.
Мгм.
Діти почувають себе вільно, всі одягають, що їм заманеться. У нас в початковій школі вже підлітки групи сім-вісім спокійно ходять з макіяжем, дехто вже з пофарбованим волоссям, дехто із пірсингом вже в носі. Мене це теж спочатку дивувало, потім я зрозуміла, це свобода вибору, тобто дитина має так само, як і дорослий, право вибору, а не лише всіх під одну лінійку рівняти. Тому що в мене була така ситуація смішна в моїй школі. Я була вже теж восьмикласниця, ну, як всі дівчатка вже хотіла робити макіяж, і викладач математики мене змушувала йти вмиватися <laughs> холодні, холодною водою, так, в, <laughs> в туалеті.
Жах. Так.
Тобто така ситуація, тут такого, тут такого немає.
І і це і це стрес для дитини реальний, бачиш, на все життя запам'ятав.
Я пам'ятаю це досі, мені вже майже тридцять років, але я пам'ятаю це. Тому, я думаю, це отакий ряд з причин.
Я дуже сподіваюся, що і в Україні, а, буде таке таке відношення між вчителями і дітьми, між директорами і вчителями, і це призведе, е, нашу країну до, е, дуже гарних змін.
Мгм.
А підкажи, будь ласка, в початковій школі вже, е, дітки є якось вибирають якесь направлення, коли куди вони далі будуть йти? Чи це якісь тести, чи, е, як зрозуміти дитині чи батькам, ку в яку в який рівень далі дитина потрапить? Чи це вже відбувається у, е, середній школі? Я маю на увазі оці напрямки ем ве о, ХАВО, ФІВІО.
В восьмій групі, звичайно, це найвища група, в початковій школі відбуваються тести для усіх учнів. Це математика, це нідерландська мова, і також це читання, називається Begrijpen lezen, це розуміння читання, коли ти читаєш текст і після тексту відповідаєш на якісь запитання. За результатами ось цих саме тестів, це така як екзамен, можна прирівняти щось до, в Україні це Пе Де А, якщо не помиляюся, так, або З Н О навіть можна назвати його, це такий дуже важливий тест. І за результатами цього тесту саме дитину, дитині дають такий як адвіз, він називається, це порада, куди вона може вступити.
Е, на жаль, на жаль, дитина і батьки не можуть самостійно обирати школу. Вони можуть обрати тільки те, що їм запропонує їхній groep leerkracht, тобто їхній класний керівник, а також дирекція або завучі школи. Багато батьків деколи не згідні і не хочуть, щоб їхні діти йшли, наприклад, в praktijkonderwijs, це практична освіта, де більше робота сфокусована на роботу руками, а не з книжок і якісь науки. Але якщо результат, ну, незадовільний, ви дитину не зможете відправити в вищий рівень.
Мгм.
Але завжди є можливість поступово навчатися і переходити з нижчого рівня на вищий. Тобто шанс завжди є. Я завжди говорю це як в Україні. Можна поступити в училище, потім в коледж, потім в технікум, потім в інститут. І деколи їх можуть відправити на нижчий рівень, тому що мова недостатньо ще на високому, хорошому рівні. І теж не потрібно засмучуватись через це, тому що вам навпаки хочу допомогти і залишити один рік ще повчити мову, ще краще вивчити і далі піти. Наприклад, я як мама за це зовсім не турбуюся, мою дитину відправили по віку теж на одну групу нижче, лише для того, щоб він ще краще вивчив мову. Тобто він би мав би бути по віку якраз в групі вісім і вже здати екзамени, і вже поступати, але його відправили в групу сім, щоб він мав ще один рік впевнено довчити мову і тоді вже здати екзамени на вищий рівень. І я це нормально сприймаю і хочу це донести батькам, тому що багато хто приїжджає, ходять в taalklas, це такі newcomers клас, мовні групи, і діток відправляють дійсно на, на рік нижче або на два роки нижче деколи. І багато такого смутку, ну як так, задоволення, ну як так?
Незадоволення, так?
<laughs> Тобто не, не засмучуємося, все добре, це лише для того, щоб вам допомогти.
Є можливість перездати, чи все ж таки вже треба через рік перездавати ці тести?
Ні, є можливість, звичайно, перездати. Я особливо чула про такі випадки. Наприклад, дитина протягом року дуже добре навчалася і, звичайно, викладач має, має мати поточні результати та оцінки, бали дитини. Звичайно, є така можливість. Я чула таку історію теж в нашій школі, що дівчинка погано дуже здала екзамен, батьки були дуже незадоволені цим результатом, тому що вони рахували, що дитина повинна йти на вищий рівень, але <laughs> дитина після перездачі, на жаль, також не змогла здати добре тести, і тому вони погодилися, але таку можливість школа надає. Тобто це нормально, як я казала, стосунки у нас в школах friendly, всі йдуть на зустріч один одному.
Ага.
Тобто після цих тестів кожна дитина отримує такий офіційний документ, він називається Advies, Schooladvies, шкільна порада, де чітко написано, в які школи може поступити дитина. Тобто, якщо в листі написано, що це praktijkonderwijs, дитина не піде в хаво чи вищий рівень, лише в той рівень, який написано. Вона якби офіційно не має права поступати в інші школи. Ну, це як в Україні, наприклад, початкова, середня проста школа, гімназія або ліцей. Я от завжди так, щоб простими словами, щоб, тому що ці хаво, маво, пабо, ХВО, ПВО дуже важко всім зрозуміти, ці всі абревіатури. Тобто це школа середня, звичайна, гімназія і ліцей.
Отримання цього документу можна обрати будь-яку школу, яка тобі подобається, чи поряд, чи, наприклад, не в твоєму районі, да, а, а, а можливо, батьки хочуть в якусь особли-, особливу школу, і тоді як подавати ці документи, чи якусь заявку, чи як це відбувається?
Угу. Так, звичайно, а потім вже з цією порадою, з цим адвісом дитина може обирати або про місце прожиття школу, або школа та, яка їй подобається. Тоді вже, ну, звичайно, все відбувається в звичайному порядку, ви приходите в школу, звичайно, потрібно назначити афспрак, <laughs> зустріч, то просто так вас ніхто не прийме, принести свої документи, ну, базові документи, звичайно, це буде і паспорт, і Б С Н, і дані ваших батьків, і також, я думаю, школа видає а, такий рапорт. Рапорт – це м, щось як в Україні табель з оцінками, де є і характеристика дітей, і бали, які вона отримувала з різних предметів. Хочу розказати про такі відмінності, можливо, те, що мене дивувало раніше і <laughs> вже не дивує, вже звикла, в, в Україні і в Нідерландах, що відрізняється. Я вже говорила і раніше своїм підписникам, і хочу розказати <laughs> радіо також. В Нідерландах відсутні дзвінки. Є дзвінок тільки на перший урок і на останній дзвінок.
А як вони розуміють, що закінчили, закін-, що, що треба йти на перерву? Як вони розуміють, що треба йти на перерву?
Контролює це все лише викладач. І викладач говорить, зараз у нас перерва, ми йдемо на прогулянку. Чому це так відбувається? Тому що школа, наприклад, невеликі зазвичай школи, звичайно, двісті-триста дітей, але діти щодня гуляють двічі на вулиці. І на майданчику не може одночасно вийти на перерву двісті чи триста дітей, тобто фізично <laughs> вони не помістяться.
Мгм.
Тому в кожної групи є перерва в різний час. Всього їх дві перерви, це коротка перерва п'ятнадцять хвилин і велика перерва, це тридцять хвилин. І щоб дітям на уроках не завіша-, не заважали дзвінки, їх не використовують, тому що всі відпочивають в різний час. Це мені дуже так сподобалося.
Тобто якщо, тобто якщо вчитель захопився розповідати про свій предмет, то можна на перерву і не попасти. Таке можливо?
Так, можна, можна і не попасти, таке деколи відбувається, так. <laughs> У нас таке теж було. Наприклад, що ще мене здивувало, в Нідерландах немає їдалень. Тобто немає теплої їжі, коли дитина може піти поїсти, заплатити кошти. Звичайно, мені вже ось мої підписники писали, неправда, є їдальні, але це вже в середній школі, де дитина може купити навіть і чіпси, навіть і Кока-Колу. Я не розумію, навіщо вони це роблять, тому що Нідерланди часто підтримують все-таки gezond eten, здорову їжу, але є таке вже в середніх школах, ну і вже в коледжах продається ось така нездорова їжа.
Мгм.
Але в початковій школі їдалень немає. Діти їдять тільки те, що вони принесли з дому, свої бутерброди, фрукти, якісь овочі. Плюс, що ще хочу сказати, в Нідерландах в початкових школах а, не потрібно робити ніяких внесків. Але, знову ж таки говорю, це залежить від фінансування школи і від субсидій, які отримує школа. Кожна школа відрізняється від іншої. Ті школи, які я знаю, все абсолютно безкоштовно. Навіть не потрібно купувати канцелярію, тобто ні зошити, ні ручки, ні підручники, нічого взагалі. На ремонт школи ніхто кошти не здає, там на парти або там на комп'ютер для викладача. Цього немає взагалі. Подарунки також для викладачів, ну, таких примусових немає. День вчителя, там всім потрібно здати кошти на букет. Ні, це тільки коли от особиста ініціатива, хочеш, даруєш, не хочеш, все добре. Також за кожною дитиною, уже від групи третьої, це дитина шість-сім років, закріплений або iPad, або е, ноутбук, де дитина може онлайн виконувати якісь е, завдання.
Мгм.
Це теж абсолютно безкоштовно, на кожному ноутбуці навіть є ім'я дитини, особистий логін, особистий пароль. І ось син мій вже в групі сім може брати цей ноутбук також додому і виконувати якісь домашні завдання на ноутбуці. Тобто це, думаю, вау, як круто, що в держави є таке фінансування, яке може забезпечити всіх дітей країни ось такими приладами, які, ну,
Не тільки зошитами, але й ноутбуками.
але й ноутбуками.
Так, я можу підтвердити, тому що у мене, е, син також перейшов у нідерландську школу після, е, мовної школи і каже: "Мам, нам можуть вида- видати комп'ютер, але я сказав, що я буду, типу, свій носити". Я кажу: "Ну, як тобі зручно, звісно, але ця можливість, що ти можеш взяти, е, ноутбук і, в принципі, мені, знаєш, тут що більше подобається? А, на мою думку, це якась толерантність до всіх дітей, тому що рівень у батьків може бути різний, так? Може, у когось і є кошти купити той ноутбук, а може у когось, е, реально немає тільки на, е, на поїсти і на заплатити за житло.
Мгм. Мгм.
Тому це дуже класно, коли у кожної дитини є рівні умови. По-перше, ти приходиш у, е, одязі, який в тебе є, в якому тобі комфортно, а навіть дехто і в спортивному одязі ходить, ну, тобто і ніхто нікого не цькує.
Так. Так. Абсолютно.
В тебе є, е, можливість писати в такому ж зошиті по якості, як у іншої дитини, в тебе є можливість користуватися гаджетами, ноутбуками, айпадами, планшетами, і це дуже класно, круто.
І оця рівність між вчителями, ну, це щось неймовірне.
Мгм. Та також я скажу про себе, як про викладача. Викладачі таку школу можуть ходити в будь-якому одязі, який їм подобається. Також немає ось цього бізнес-стилю, офіційності, що це має бути строго там блуза, піджак або брючки. Ні. Також вчителі ходять в спортивному одязі. Мені було теж деколи незручно, але в мене такий настрій, я також ходила в спортивному одязі. <laughs> Всі думаю, вау.
Це круто просто.
І, і кава постійна посеред уроку, після уроку на перерві. Якось ем, мені подобається ось це. Я, я спочатку не могла звикнути, але зараз вже звикла, от їхня манера. Все дуже просто і вільно відчувається, тому що я пам'ятаю своїх викладачів. Наприклад, я ніколи не бачила, щоб викладач в моїй школі е, пила каву чи чай, чи щось їла взагалі. Постійно уроки, на перерві потрібно дивитися, як діти себе поводять, а от день довгий, коли викладач має свою перерву. Тут хоче викладач їсти урок, дістається їжа, може це бути якийсь салат, діти читають підручники, а вона їсть салат. І це нормально. Або якісь збори, наприклад, у нас кожного понеділка є збори з викладачами. Це як в Україні, ой, я вже й забула.
Це нарада, так, напевно?
Нарада, о, нарада, я вже й забула всі українські слова. Нарада. Е, і під час наради, коли директор говорить якусь важливу інформацію, також всі спокійно їдять печиво, яблучко, наприклад, або <laughs> свій бутерброд. Я така, вау, клас. І в цьому така свобода.
Я не уявляю, якщо чесно, ще, тому що я не працювала в нідерландській школі, але я розумію, наскільки це круто.
Так, це, це круто, це, це свобода. Хочу ще сказати дещо, ось таке останнє заключне, таку цікаву дуже інформацію, я ще нею не ділилася ніколи. В Нідерландах є таке поняття, яке мене трішки обурює, це witte scholen і zwarte scholen. Тобто білі школи witte scholen і zwarte scholen – це чорні школи. Так, дуже таким расизмом попахує, звичайно, хоча в Нідерландах їхній девіз «Ми всі рівні», що то діти, які народилися тут, яких тато і мама нідерландці.
Чому?
Що таке zwarte scholen, чорні школи, це школи, це де всі навчаються інші учні з різних країн.
Всі інші.
Наприклад, там, де мій син навчається, це zwarte school, там, де я працюю, це також zwarte school. І колись навіть викладачам <laughs> доплачували додаткову премію через те, що вони працюють з zwarte scholen, і там є більша нагрузка для викладачів. Це, по-перше, інакша культура, дуже багато різних культур з різних країн.
З'явилося питання, наприклад, мама, ну, от у мене дуже багато знайомих, е, де, е, ну, один із батьків є нідерландцем, а інший один із батьків є не нідерландцем, і дитина народжена у Нідерландах.
Мгм.
Як в такому випадку, куди дитина піде?
І діти, такі діти йдуть в Witte School, в білу школу. Якщо в них рідна мова нідерландська, тобто один з батьків говорить нідерландською, такі школи зазвичай білі. І ось такі ось і білі школи вже не є майже безкоштовними. Там вже є внески, там вже є якісь є проплати, там деколи і за екскурсії потрібно платити якісь кошти, тому що ці білі школи м- розуміють, що батьки мають достатньо коштів, щоб утримувати свою дитину. Це, ну, для мене це було, ну, такий трішечки реальний шок. <laughs> Як так, біла школа, чорна школа, ну що це таке? Але є.
Тим паче в Україні, в країні, яка повністю толерантна до всіх людей, це для мене також зараз трошечки здивування, але, можливо, в цьому є якась і рація. Так, це дуже цікава інформація, дуже корисна. Я сподіваюся, нашим слухачам і глядачам буде цікаво дивитися наш подкаст. Підписуйтеся на Radio Ukraine The Netherlands, Тетяну Пастернак, і ви дізнаєтеся багато цікавенького про систему освіти у Нідерландах і не тільки. Тань, зустрінемося з вами вже у наступному подкасті і поговоримо про середню школу у Нідерландах. Дякую за інформацію, дякую за експертність і бажаю успіху!
Дякую і тобі успіхів, дякую за ефір. Бувай!